Привіт, друзі! Мене звати Ольга, і ви на YouTube-каналі Коментар, де ми, як завжди, коментуємо та обговорюємо все лише найцікавіше. Тактика викручування рук і улесливості – саме так я охарактеризувала підхід президента Сполучених Штатів Дональда Трампа до завершення війни Росії проти України. Викручування рук – це на Україні і на публіку улеслива тактика по відношенню до Росії. На жаль, світ несправедливий, і якщо хтось думав, що викручувати будуть руки Росії, то він помилявся. Проте не викручував руки Росії і попередник Трампа Джо Байден. Зокрема, у січні цього року, напередодні інавгурації Трампа, на сторінках видання Time вийшла стаття про те, що адміністрація Байдена ніколи не ставила собі за мету перемогу України у війні із Росією. У статті про це заявив колишній високопоставлений чиновник Ради національної безпеки Сполучених Штатів Ерік Грін, який відповідав за російську політику в цій от Раді національної безпеки. Зазначається, що адміністрація Байдена від самого початку російського вторгнення визначила три ключові цілі. Це забезпечити виживання України як суверенної демократичної держави, зберегти єдність із союзниками і уникнути прямого конфлікту між НАТО і Росією. А для тих, хто говорить, що Дональд Трамп – це абсолютне зло, а Джо Байден весь такий білий і пухнастий, хочу задатися питанням, а яка ж стратегія по відношенню до російсько-української війни була в адміністрації Байдена. І тут, знаєте, питання без відповіді, бо жодного разу демократи не озвучували свого чіткого плану. Так, демократи робили дуже хороші заяви про підтримку територіальної цілісності і суверенітету України, про справедливий мир для України, про підтримку прагнення України в НАТО, але очевидно, що країну, в якій триває гаряча фаза війни, все ж таки навряд чи би хтось покликав би в НАТО. А тепер, вертаючись до Трампа та його тактики та його стратегії, хочу зауважити, що ще у 2023 році, коли Трамп лише заявляв про намір знову балотуватися в президенти від республіканців, він ще тоді заявляв про те, що буде шукати швидкого вирішення війни Росії проти України, критикував адміністрацію Байдена за надану Україні допомогу і заявляв, що якщо він повернеться у Білий дім, то так званих порожніх чеків дарувати Україні він не буде. Тому не треба дивуватися, що Трамп обмежив допомогу Україні, бо про це він заявляв ще аж 2 роки тому. І тепер давайте пригадаємо весну 2024 року, коли так тяжко в Конгресі проходив ось цей от великий пакет допомоги Україні на 61 мільярд доларів. Вже тоді республіканці виступали проти надання додаткової допомоги Україні. Зокрема, таким противником надання допомоги був спікер Палати представників Джонсон.
Проте, зрештою, він, попри те, що був таким дуже ярим противником, все ж таки в кінці він підтримав надання Україні летальної допомоги. Тепер же весь цей тиждень ознаменувався тим, що Сполучені Штати припинили військову допомогу Україні. З такою новиною українці проснулися вранці вівторка, 4 березня. Президент Трамп ясно дав зрозуміти, що він зосереджений на мирі, і нам потрібно, щоб наші партнери також були віддані цій меті. Ми призупиняємо і переглядаємо нашу допомогу, щоб переконатися, що вона сприяє вирішенню війни. Про це сказав посадовець Білого дому американським ЗМІ, коментуючи припинення допомоги Україні. ЗМІ повідомляли, що допомога припинилася навіть та, яка вже на літаках та кораблях прямувала до України. Також допомога, яка вже перебувала у Польщі і готувалася відправитися в нашу країну, вона також лишилася на складах у Польщі. Окрім допомоги, Сполучені Штати також призупинили Україні надавати розвіддані. На цьому тлі країни Європи заявляють про те, що вони збираються компенсувати нам допомогу і розвідку, яку надавали Сполучені Штати, але потрібно бути реалістами і визнати, що Європа не може замінити ті обсяги допомоги і розвідки, які надавали нам Сполучені Штати. І, знаєте, воювати без американської зброї і без американської розвідки – це так, як виходити на боксерський ринг із зв'язаними за спиною руками і зав'язаними очима. Десь приблизно так це виглядає. Американські медіа повідомляли, що Сполучені Штати призупинили допомогу Україні, допоки українська влада не продемонструє готовність до мирних переговорів. Спікер Палати представників Джонсон, про якого ми вже згадували, заявив, що ця пауза тимчасова і пов'язана з тим, що Володимир Зеленський має виправити те, що сталося минулого тижня. Тобто він має на увазі ту суперечку, яка сталася між Зеленським та Трампом у Білому домі, і підписати угоду про корисні копалини. Сам Трамп такий крок пояснює тим, що він прагне врегулювання російської війни проти України і хоче знати, чи прагнуть вони врегулювання, тобто українці. Я не знаю, що вони хочуть врегулювання. Якщо вони не хочуть врегулювання, ми підемо звідти, тому що ми хочемо, щоб вони врегулювали. І я роблю це, щоб зупинити смерть, це важливіше за все. Ось так от якось дивно прокоментував Трамп зупинку допомоги Україні. Що ж, тактика викручування рук, тактика змусити піти на умови Трампа, тактика змусити Україну сісти за стіл перемовин.
А хтось, звичайно, поспішить сказати, що це жахливо, проте <clears throat> я б не називала це жахливо, я б назвала це погано. <clears throat> Жахливо це коли дійсно, як висловився Трамп, Штати підуть звідти, тобто повністю втратять до України будь-який інтерес, не повернуть нам допомогу, не повернуть нам надання розвідувальних даних, а лишать нас ось так от на Європу, яка не може компенсувати всі ті обсяги допомоги, які надавали Сполучені Штати. Тоді ми стаємо дуже вразливі на полі бою, стаємо дуже вразливими у повітрі від постійних російських атак. На жаль, ми не в тій ситуації, ми в тій ситуації, де немає таких сценаріїв, які повністю задовольнили б наші вимоги. Потрібно мати свої чіткі лінії, які ми не повинні дозволювати порушувати на переговорах, і також у розмові із Сполученими Штатами ми повинні чітко пред'явити, що ось це от наші червоні лінії, які не можна переступати. І також нам потрібно налагоджувати діалог із Сполученими Штатами. До речі, всі європейські політики хором в один голос радили Зеленському примиритися з Трампом і заявляли, що без Сполучених Штатів знайти вирішення в цій війні неможливо. Тому, ще раз, або ось такий от поганий сценарій, або жахливий, коли Сполучені Штати взагалі не мають до України жодного інтересу. А тепер про тактику Сполучених Штатів по відношенню до Росії. Я не просто так назвала її улесливості, тому що якщо Україну намагаються посадити за стіл переговорів ось так от силою, позбавляючи нас допомоги, то Росію намагаються заманити улесливістю і обіцянками якихось поступок. І варто зазначити, що із Росією Сполучені Штати спілкуються певними каналами, а з Україною переважно через пресу. І після скандалу у Білому домі наше спілкування із Сполученими Штатами переважно відбувається через посередників, зокрема через Францію та Британію. Так ось тактика улесливості по відношенню до Росії, як же вона проявляється? Наприклад, до третьої річниці повномасштабної війни Радбез Організації Об'єднаних Націй схвалив резолюцію Сполучених Штатів щодо України без згадки про агресію Росії. Ця резолюція, вона максимально пом'якшена. У документі Росію не називають агресором, а також міститься заклик негайно припинити конфлікт. Саме конфлікт, а не війну, так сказано в резолюції. Окрім цього, у Світовій організації торгівлі Сполучені Штати теж утрималися від засудження агресії Росії проти України. Риторика Трампа і його команди, звичайно, відрізняється від попередньої адміністрації, яка називала агресором Росію, а також іншими різкими словами називала нашого агресивного сусіда. А сам Трамп заявляв, що нібито гостра риторика попередньої адміністрації не призвела ні до чого доброго і що гострими заявами війну не вирішити.
Він взяв іншу тактику спілкуватися із Росією. Спікер Палати представників Джонсон нещодавно закликав журналістів не будувати здогадок навколо висловлювань Трампа. Він заявляв, що дайте президенту маневр для дій. Ви маєте дати президенту простір для дій, не потрібно будувати здогадки довкола його висловлювань та його дій. Ви повинні дозволити цьому процесу розвиватися. Він, тобто Трамп, дуже чітко озвучив свою мету. Ми хочемо повернути Україну у стан миру. Про це заявляв Джонсон. Тому всі от заяви – це ніщо інше, як такий маневр і простір для дій. Проте дивитися потрібно не лише на заяви, а й на дії. Наприклад, 27 лютого перед зустріччю із Зеленським у Білому домі Трамп на рік продовжив санкції проти Росії через вторгнення в Україну. Чомусь, знаєте, ЗМІ якось не надто на цьому акцентувалися. Це були санкції, які вводили ще попередні американські президенти у 14, 18 та 22 роках, тобто Обама і Байден. 7 березня у своїй соцмережі Трамп заявив, що він серйозно розглядає можливість введення банківських санкцій та тарифів проти Росії, якщо не буде досягнуто припинення вогню і мирної угоди з Україною. Таку заяву він зробив після того, як Росія вчергове завдала масованого удару по Україні. Виходячи з того, що Росія зараз абсолютно б'є Україну на полі бою, я серйозно розглядаю можливість запровадження широкомасштабних банківських санкцій і тарифів проти Росії, поки не буде досягнуто припинення вогню і остаточної угоди про мирне врегулювання. Тобто з цього можна зробити висновок, що санкції є одним із інструментів впливу і домовленостей з Росією. Тобто це така ниточка, яку можна затягнути і яку можна, або навпаки, яку можна послабити. Ну, а видання Axios писало, що Трамп буквально лютує через те, що Росія обстрілює Україну в той час, як він хоче виглядати ось таким от миротворцем і припинити війну. Тому, знаєте, можливо, Трамп лише думає, що з Путіним так легко домовитися і достатньо бути з ним улесливим і йти на якісь поступки. І з часом він побачить, що це далеко не так і що тактика улесливості не працює. Натомість, що потрібно робити нам? Нам потрібно все ж таки налагоджувати відносини із Сполученими Штатами, вони мають залишатися нашим партнером. Інакше без Сполучених Штатів, без залученості Сполучених Штатів на нас чекає не дуже оптимістичний сценарій. Тому я категорично не сприймаю усі от риторики, що ми зможемо абсолютно самі, без Сполучених Штатів, залишившись сам на сам із ворогом. Я вважаю, що це дуже помилкова риторика, тому що нам потрібна підтримка від союзників. На цьому все, дорогі друзі, дякую за те, що додивилися до кінця. Напишіть мені, будь ласка, що ви про це все думаєте. Мені дуже цікаво почитати ваші думки. Бережіть себе та всього вам найліпшого.